Доброго ранку, Україна. Опять генератор. Дякую всім за коментарі. Один із підписників написав, що мені тільки гайки крутити. Треба возбуждати. Згоден з вами. Що треба возбуждати, ну тільки не з гайками. Ми возбуждали, але опять же, ми робили, як виявилось, неправильно. Тому що завдяки цьому коментарю я думаю, а зайду-ка я в Ютубі, подивлюся, як правильно возбуждати генератор. Ну і в даний момент висновок був такий, що ми робили це неправильно. І зараз приєднали ми опять генератор до нашого станка і подивимось, чи запрацює він. Так, бачите, акумулятор у нас і стояв і тоді, і ми підключали просто до мінуса і до плюса, і більше ми нічого не робили. Із Ютуба подивився я, що треба ще кидати лампочку на інший вихід. Світиться вона не яскраво, тому що це лампочка 24 вольта. Ну, яка була в батька припаяна, таку і поставили. Так, і очікую на батька. Якщо лампочка потухне, значить зарядка є. Отак просто. Так, лампочка світиться. Світиться. Так, тільки не потрібно коментувати в плані техніки безпеки там і тому подобного. Я знаю, що я роблю. Потухла, потухла. Зарядка є. Так, і ще одна перевірка для 100% інформації. На тестерові ми включили вимір іменно постоянного тока. У нас 12,78, 12,7 вольта, скажімо так. Так, запускай, батько, нашу шайтан машину.
Лампочка потухла, це означає, що по ідеї зарядка пішла. 14,4. Працює 100%. Ну, друзі, слава Богу, перемога. Дякую за коментарі. Генератор працює. Мої труди не пішли напрасно. А до майстра ми завжди встигнемо його віднести. І висновок: ремонт нам обійшовся у 20 гривень. Так що, якось так. Якщо виходить ремонтувати самим, пробуйте. Як не як, а немала сума залишилася вдома. Всім пока!